Всім доброго ранку, друзі. Беру вас з собою. Подивіться, яка краса. Як все підросло. Гляньте, які огірочки вже. Вже тут і пасиночки ми бачимо, і огірочки. Подивіться, вже крутить надо, вже так він нахилився. Петунечка моя теж вже хоче пікіруватися. Ну що, друзі, є про що нам поговорити. Я розпікірувала свою петуньку зразу собі в такі горщики в мене є. Ось дивіться, яка вона гарнесенька. Закінчилася у нас вірьовка, то ми вчора докупили. Зараз буду допідв'яжу цей рядочок. Та потрібно вже в мене є маленька сапачечка. Ось вона. Мій такий агрегат. По полотьку йде травичка, бачите, яка вже по цей каплею капаємо, і воно вже зразу трава зразу пішла. Так, друзі, ну дивіться, на рахунок огірка. Значить, тут в мене Бьорн, тут в мене Мадрілен. Знаєте, трошки різниця є по сортам, я вам хочу так сказати. Цей більш такий салатового кольору, він не такий темний, як Бьорн. Незначні, звісно, ну, є, різниця є. От чогось, не знаю, як буде далі, от правда. От скажу поки що свою думку. От чомусь мені Бьорн зараз якось краще подобається, ніж Мадрілен. Не знаю чому. Ну от в мене щось така зараз думка. Я не знаю, як воно буде по плодам, як воно буде по вкусовим качествам. Я цього всього ще не знаю. Я знаю Бьорн, да, ми в тому році садили. Я знаю, що це за огірок. От насчет Мадрілена я вам нічого не скажу. От правда, от щось зараз якось він так, Бьорн стартонув. Вроді б то і немає різниці, как би, особо по кущам. Ну, от чогось не знаю. От щось мені більш от листя даже те саме, колір, ріст. От чомусь Бьорн мені зараз трішки краще подобається, ніж Мадрілен. Не знаю чому. Може, тому що є, ну як? Ну, чогось же ж він мені більш подобається, ніж цей. Хоча дивіться, ось теж у нас так само викидається. Дивіться, у нас тут є один огірочок, другий огірочок. Це все ми будемо прибирати.
Вусик ми будемо прибирати. Тут також ось ми бачимо, дивіться, це все ми прибираємо. Для чого? Для того, щоб оці сімідольки, дивіться, я прибираю, листочок маленький прибираю. І оце сімідольку я прибираю. Оставляю ось такий красивий огірочок. Вусик цей теж я откусюю. Для чого? Для того, щоб не тягнув кущ. Це ми, дивіться, раз. От убрали пасинок і огірочок раз, два прибрали, тут три прибрали і тут чотири. Ну, от якраз, виходить, до четвертого-п'ятого листка нам потрібно все поприбирати. Для чого? Для того, щоб не тягнув кущ. Для того, щоб кущ у нас вигнався. Щоб плод потім, огірок, який буде на сам огірочок, який буде на кущу, щоб він не тягнув кущ, щоб у нас кущ був класний, насичений, щоб він з куща брав те, що йому, ну, потрібно. Я завжди так роблю. Для того спочатку для початку ми виганяємо кущ. Ось, дивіться, який вже пасинок, бачите? Ось, дивіться. Пасинки, пасинки, пасинки. Це все ми прибираємо отсюда. Прибираємо, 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 прибираємо. Вусик ми откусюємо і ось другий вусик теж откусюємо. Огірочок ми по часовій стрілочці підкручуємо. Мені трошки невдобно. Зараз я вам покажу. Давайте десь отут, щоб мені було близько. Ось, дивіться. Дивіться, у нас іде кущ. У нас ідуть ось два огірочка вже. Йде пасинок. Йде маленький листочок. Ми його прибираємо. Оце все ми прибираємо. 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 І откусюємо оцей вусик. Він також тяне кущ. Тепер дивіться, у нас тут нічого немає. Ми беремо по часовій стрілочці, отаку крутимо між листочками цю вірьовочку. Отак, отак і отак. Дивіться, отак ми його підкрутили. Це откусили. Все. Поки що він у нас далі буде стояти. Ну, тобто ми його не будемо трогати до тих пір, поки він не зробиться ось отаким. Тобто він не підросте і опять йому треба буде підкручувати. Ну, подивіться, скільки плодів. Ну, друзі, ну я ж, ну гляньте. Подивіться. Зараз я настрою вам отаку. Дивіться, огірочок скільки ось вже тут два.
Ось два пуп'яночка ми бачимо. Бачите? А, зараз. Ось, дивіться. Тут два. Тут також ось у нас понав'язувалося. Тут я прибирала. Ну, оце тепер мені треба все оце все пройти. Оці всі вуса, оце все поприбирати, його підкрутити. І все, і чекаємо. Два листка, він опять на два листка виросте. Зверху вже ми, мабуть, прибирати. Ну, бо я буду дивитися по цьому, по кущу. Ну, обично, получається, ну, до четвертого листка. От я оце все прибираю до четвертого листка. Ну, правильно, у нас такі є. Ось, дивіться. Я маленький той не вважаю, він зовсім дрібний. Один, два, ось у нас три, ось чотири. Все, ми оце все прибираємо. Далі вже оці вже ми не будемо трогати. Все, це вже буде наш законний огірочок. Ось, все. Далі хай він у нас росте. Ми будемо прибирати, друзі, будемо прибирати тільки пасинки. Пасинки ми будемо прибирати їх завжди. Та що в мене? О. Пасинки ми будемо прибирати завжди. А огірочок вже ми трогати не будемо. Все, огірочок хай вже в нас росте. Після третього, четвертого листка, якщо кущ здоровий, повноценний, класний кущ, вам подобається. До третього ви прибрали. Оставляйте, огірочок оставляйте. Якщо ви бачите кущ задрипаний, такий в'ялий, ну, тобто худий, прибирайте. Третій, четвертий листок прибирайте все, бо ви не, якщо ви не вигоните кущ класний, у вас буде кілька огірків і все. І він висосе ці огірки із куща, повисасують усе на світі. І далі плодів ви не побачите. Так, йдемо далі. Дивіться, по добривам. Значить, я замовила вже собі. Що в мене з камерою? <clears throat> Так, дивіться. Я замовила собі вегетатив. Це в нас гелеве добриво від компанії Грогрін. Ви знаєте прекрасно, що я люблю ці добрива. Вони мене впечатляють. Я не знаю, мене, ви бачите, яка в мене розсада, все зелене, все класне, все росте. От чомусь мені подобаються ці добрива. Я зупинилася на Грогріні, вони обалденні. Замовила я собі вегетатив. Це для огірочка. Замовила невелику баночку, мені, в принципі, хватить оцієї формули на даний час періоду. Мені хватить його з головою. Це в нас іде збалансована формула, магній, мікроелементи, те, що нам потрібно. Тут є усе. Тут є, дивіться. Та робись ти. Де тут у нас?
Є у нас і азот, і нітратний азот, і фосфор, калій, і магній, бор, мідь, залізо, марганець. Тобто все. Тут повний спектр. Також новеньке. По новенькому я замовила собі 1 кілограмчик 5 Multi. Це в нас іде вже 3 двадцяточки для налива, для огірочків, для плодів. Замовила я це в каплю. Значить, тут десь у мене іде сотка. Я даю на сотку 100 грам. Десь 100-120 грамів нам треба буде 5 Multi. Я вже кормила. Результатом довольна. Також, хто дивиться вперше, це Black Magic. В мене виросла на ньому, і я досі кормлю і помідори, і черіки я розпікірувала. Ну, тобто всю свою розсаду, це в мене виросло воно Black Magic і стартер. Все. Black Magic я даю 10 грам, 10 мл на 10 літрів води. Це укорінювач. Це обалденна штука, це лучше, що може бути. І також стартер. Стартер листове живлення. Ну, вони компонують два разом. Я даю 10 цього, 20 цього на 10 літрів води. І поливаю, або ж це поливалка класна в мене є там із цього, ну, то есть воно і поливається і під корінь, і попадає на листочки. Два суперових діяча. Далі, кальцифос також обалденна штука. Це для що цвіте. Тут багато у нас. Десь тут зараз написано у мене. Я. Щас, щас, щас. Ось. Фосфорне добриво. Фосфор — це взагалі бомба. Томатики я не турила і не собираюсь турить. Чому? Тому що я забула, що в нас же ж воно з огірочками. А якщо я щось зроблю томатам, то у мене можуть погоріти огірки. Тому прийняли рішення, що ми помідори не трогаємо. Тобто я їх підкармлюю, поливаю. Ну, турить не буду, тому що в мене вони йдуть, тур, він такий специфічний запах іде. Я не буду турити томати, і також є тилдіння, тилт. Тобто є турт, і є тур, і є тилт. Це оба стимулятори росту, які притупляють. Я вже це говорила. Я не буду пользуватися цими двома компонентами, хоча дуже хотілося б підтурити помідорчик. Чому? Щоб він у мене трошки витягнувся, щоб він не був таким, ви поняли? Щоб він трошки присів. Ну, але В цьому році я робити цього не буду. Дуже переживаю за огірки, щоб я не похерила огірки, тому що все вложено в гроші, і в труд, і все. І наші огірочки вже на грані того, що вони скоро будуть цвісти. І так це все зараз. Ну, коротше, ви поняли. Дивіться, які в мене чорнобривці. Це в мене черіки жовті. Це в мене черіки чорні. Я все порозпікірувала, треба сьогодні поливати. Поливати буду із Black Magic і стартер буду додавати. Так. Це в мене тут грімуча смесь, як я кажу. Також треба буде підживити. Тут у мене залишки осталися пінхіта. Вони були зовсім маленькі. Я їх в лоточок, вони в мене підросли. Подивіться, які красені. Я їх розпікірувала. І тут у мене Ямамото. Я все попідписувала, щоб до єдиного кущика, щоб воно було в мене все по цьому, по гібридам. Ямамото, Мадрид, потім Сакура, черіки Сакура. Ще в мене тут якісь. Тут в мене Толстой, червоний помідор на закривачку. Коротше, кому цікаво, друзі, підписуйтесь, будемо дивитися разом. Перчик у мене високорослий, також треба вже добратися до нього, попікірувати. <clears throat> Це в мене солодкий, це в мене гіркий. Треба зробити. Отако. Тому з томатами така ось історія. Я їх стараюся часто не поливати. Ну, по-другому ніяк, правда. От ніяк, от слова зовсім, тому що не хочу я ризикувати. Також в мене є тут ще червоні черіки, воно теж їх треба буде попікірувати. Ну, а так, є у мене пікіровка. Може, кому потрібно. Я вишлю новою почтою. У мене є червоний високорослий помідор. Дивіться, який, друзі. Зараз я наведу камеру. Зараз. Ось, дивіться, який.
Це я так вирвала, якщо, звісно, його вирвати із під ящика, то корінь тут буде. Це червоний високорослий томат. 2 гривня штучка. Хто хоче собі, друзі, я вам класно його загорну, він прекрасно доїде, я його полью. Ну, коротше, дивіться, який. У мене є ось скільки. Ну, скільки, не знаю, скільки тут буде, ну, багатенько тут буде. По 2 гривні штучка. Подумайте. Ось ось ще також є. Дивіться, який гарний. Я його не хочу пікірувати. Не то, що не хочу, а мені, ви бачите самі, що у мене тут робиться. У мене немає міста. А його вже потрібно пікірувати. Так що, кому потрібно, напишіть мені. По 2 гривні за штучку я вам відправлю, ще є 10 штук накину зверху. Подумайте хорошо. Я вам класно з корінцем його це все повириваю, полью, класно загорну, воно прекрасно до вас доїде, і в кого є тепличка, попікіруйте, і буде вам щастя. Це червоний помідор, високорослий, він такий тверденький, годиться на закривачку. Це я теж для себе, ну, я взяла, попікірувала собі також. Дивіться, який. Він уже проситься. Попікіруйте мене, подивіться, який красень. Дивіться. Тут я ріденько посіяла. І тут, гляньте, який. Щас я вам покажу, щоб ви понімали корінь його вже. Дивіться. Коріння, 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 коріння бомба. Ну, бачите. Бери та сади. Тому подумайте, кому потрібно, напишіть мені. Я вам вишлю. Я просто не знаю, чесно, що його, куди його ставить. Ну, правда, ну немає мені тут, а мені треба петунію мою пікірувати. Я вже і так койде тут, ну, собі по горшки собі понасаджувала, тому що мені, ну, нема куди її. Просто немає і я не знаю. Ось, дивіться, тут уже взагалі, ось, гляньте. Вона вже плаче, вже хоче пікіруватися. Подивіться.
Також буде туди трошки пізніше. Подивіться, яка моя тут красунька, ось, гляньте, яка цвіте. Також туди пізніше буде петуня на продаж. Ну, це трошки туди пізніше буде. Зараз є червоні помідори. Високорослі, друзі. Їх треба буде підв'язати. Ну, є. 2 гривні штучка. Тому, хто хоче, пишіть. Зроблю ще й бонусом. Трошки накину вам. Хто буде купляти. Бажано, звісно, щоб ви так по-багатенькому, щоб, може, комусь там треба 100, 200 штук, 300. Ну, я думаю, штук 500 до 1000 в мене буде. Тому думайте. Капуста моя на вулиці стоїть. Будемо зараз заносити, тому що в нас похолодало. <laughs> В нас похолодало, і я її 2 дня назад випроводила сюди на вулицю, винесла, бо вона тут почала тягнутися. Купила на неї, почала блоха нас щось там їсти. Купила ось на неї отаку прилипач, бо в мене закінчився. У мене банка була, ну закінчився. Отакий ось прилипач взяла і Енджіо. Коротше, не знаю, щось почало їсти її по листу, такі точечки. Типа як блоха, тому що ось у мене є тут теж на цьому. Бачите, на редиски. Я ж редиску не бризкаю нічим, не цей. Взагалі ще я нічого не обробляла, ну, якось все нормально, то й нормально. А це бачу на редиски також. Ну, я не буду нічим на редиски обробляти, це їстівний варіант, то. А на капусту потрібно, тому що ж, якщо я її не оброблю, то дуже буде печально. То я взяла її, тепер у нас це пасмурно. Надо, коротше, її обробити. І занести, занесемо її, тому що у нас на сьогодні приморозки передали. Ми з чоловіком відкриємо цей бок і назад її позаносимо. Буде вона тут стоять до потепління. Тут буде стоять. Зараз підв'яжу оці два рядочка, чи півтора рядочка. І цей. Буде вона стоять тут, поки не потепліє. Ну, вроді я вам так все розказала. Огірочки я підкармлювала вже Five Multi з банки. Тому чекаємо сонечка, чекаємо опять потепління. Томатики наші також ростуть.
Хочуть вони полива. Ну, сьогодні полива я їм не дам, тому що в нас сонечка немає. Хай терплять. Вони в нас не пов'явші. Я думаю, все буде добре. Огірочок мене радує, прям я не знаю, кожен день заходжу сюди утром рано з кофійком, і він мене радує, прям дуже радує. От щось він мені так подобається, він такий став. Зелений, класний, красивий. Ось. Також, кому цікаво цей всей овочевий бізнес, підписуємося. Я буду дуже рада за вашу підписку, за вподобайку, за будь-який комент, який ви пишете, чи він гарний, чи він поганий. Ну, я дякую за кожний. Також, хто хоче задонатити на підтримку, на нашу, нам потрібно рулон плівки купити. Карточка в мене в посиланні. Зверху, там, де опис. Буду дуже вдячна за любий ваш донат. Всім гарного дня, а головне тихого.